Чоловіки призовного віку, які виїхали до або під час війни в Україні та не повернулися, матимуть проблеми при поверненні назад. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, що у стані війни чоловіки відповідних вікових категорій мають бути готовими воювати і навіть не бути призваними, а саме воювати. Це відповідь пана Резнікова для всіх тих, хто ще не стомився сподіватися на відкриття кордонів для всіх чоловіків. Правда, тут слід ще зазначити момент про студентів, так як в жовтні розпочинається навчання у майже всіх закордонних вищих навчальних закладах. Міноборони та Міністерство внутрішніх справ України уже напрацювали законопроект про дозвіл на виїзд за кордон студентам українських та іноземних вишів. Резніков підкреслив, що такий крок є цілком логічним, адже студенти, звільнених від призову, і можуть воювати лише як добровольці. Також є зміни щодо виїзду ще однієї категорії чоловіків, які вступили в дію від дванадцятого вересня. Про них ви можете прочитати в посиланні під відео. Олексій Резніков також пояснив, що коли вручається повістка, мова йде не про мобілізацію. Вручення повісток чоловікам призовного віку означає, що вони мають прийти в місцевий орган центру комплектації, показати документи і перевірити, він на обліку чи в резерві. Тому що не всі стали на облік, і ці вручення – це в першу чергу наведення ладу. Від початку воєнного стану прикордонники затримали понад вісім тисяч чоловіків за спробу незаконного перетину кордону. Про це повідомляє Держприкордонна служба. Повідомляється, що п'ять тисяч шістсот із них намагалися незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску. Крім того, від двадцять четвертого лютого зафіксовано двісті сорок п'ять марних спроб підкупу прикордонників на суму понад три цілих вісім десятих мільйона гривень. Ну, але ж ми повинні розуміти, що це офіційна тільки статистика, справжні цифри далеко не такі скромні. Це стосується і кількості втікачів, і сум хабарів. Чоловіків призовного віку, які е, залишили Україну після двадцять четвертого лютого, будуть затримувати на кордоні і перевірятимуть, на яких підставах вони покинули межі держави. Чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років доведеться пояснювати прикордонникам, де і як їм вдалося перетнути кордон.
Коли хтось повертатиметься на територію нашої країни, ми чітко розумітимемо, коли він її покинув. Система прикордонників працює бездоганно. Усі люди, які залишили нашу країну, вони зафіксовані. Усі, хто повертатимуться в Україну, з тих, хто виїхав після двадцять другого лютого, повинні будуть пояснити, через який пункт вони залишили країну і на підставі яких нормативно-правових документів.
Він уточнив, що кожен, хто виїжджав до інших країн у відрядження, має е, мати окремий документ від прикордонників. Варто зазначити, що тих, кого засудили за статтею ухилення від призову за мобілізацію, не знімають з військового обліку. Відтак, чоловіки, які проігнорували повістки до е, військкомату після притягнення до кримінальної відповідальності, можуть підлягати мобілізації та повторно отримати повістки. Стаття Кримінального кодексу за ухилянство від е, мобілізації Карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. У єдиному реєстрі судових рішень станом на сьогодні вже є кілька десятків років за цією статтею. Кожному з обвинувачених суд призначив покарання з іспитовим строком від одного до трьох років. Ну що ж, як думаєте ви, чи повернуться назад ті, хто зміг перетнути кордон за допомогою зв'язків чи підкупу? Чи будуть в них проблеми при перетині кордону? Пишемо в коментарях.